З дві тисячі двадцять першого року у Прилуках діє громадська організація «Шахова федерація «Прилуцька фортеця». Це місце, де молодь розкриває свої крила і підкорює вершини інтелектуального світу. У стінах Прилуцької фортеці юні шахісти опановують не лише гру, а й розвивають логічне мислення. Шахи – це школа життя, яка готує їх до дорослих викликів. двадцять восьмого грудня вихованці, тренери та організатори зібралися, аби підсумувати та відзначити успіхи дві тисячі двадцять четвертого року.
Шахами займаються в нашій федерації на сьогоднішній день близько сорока п'яти вихованців. Це як і початків, рівень початківців, так і уже рівень першого спортивного розряду, третього, другого розрядів, тобто і різного віку.
Рік у шахістів Прилуцької фортеці був насичений цікавими подіями, важливими досягненнями та пам'ятними моментами. Цьогоріч вихованці здобували медалі на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
За підсумками двадцять четвертого року, так як і планували згідно календарного плану, проведено всі майже змагання. Це чемпіонати міста, це чемпіонати федерації, це дружні матчеві зустрічі. От, і відвідували матчі як в Ніжині, Пирятині, приймали участь у різних фестивалях всеукраїнських. Цього року наші дітки приймали участь у чемпіонаті, півфіналі чемпіонату України, представляли Україну і на чемпіонаті світу також у категорії до дванадцяти років. Я вважаю, що це вже наше таке досягнення за ці роки. Діти виконали, дуже багато дітей виконало третій спортивний розряд, другий спортивний розряд і всі ми задоволені результатом.
дванадцятирічний шахіст Назар Бойко у цьому спорті вже п'ять років. Чотири роки тому знайшов однодумців у Прилуцькій фортеці та із задоволенням бере участь у шахматних турнірах. Юнак каже, дві тисячі двадцять четвертий рік був плідний.
Було дуже багато чемпіонатів. Був двохразовим чемпіоном області, більше трьох разів був чемпіоном міста.
Одним із найяскравіших моментів року стала його участь у чемпіонаті світу з шахів серед кадетів в Італії. Це була можливість долучитися до світової шахової еліти, ділиться Назар. Там юний спортсмен гідно представив нашу Україну.
Я переміг чотирьох суперників і зіграв одну нічию.
Не менш вагомих результатів досяг і Максим Волошин, який протягом року здобув чимало перемог на різних змаганнях.
Найбільші мої перемоги — це коли я поїхав на чемпіонат області, коли я зайняв там друге місце. Але на Україні не вийшло зайняти якісь призові, але призів було дуже багато.
Так що я дуже вдячний е, за працю наших тренерів цієї федерації.
Шахіст планує і на наступний двадцять п'ятий рік випробувати свої інтелектуальні сили на всеукраїнській арені.
Якийсь обласний турнір чи на Україну і виконати і виконати там пе- перший розряд. Бо в мене скільки вже я роки два тримаю другий розряд, а перший ніяк не виходить.
Грою в шахи займаються не лише хлопчики, але й дівчатка. Злата Шевель відвідує шахову федерацію майже три роки та вже впевнена, що у виборі саме такого унікального виду спорту не помилилася.
Мені дуже подобається просто е, грати в шахи. Мене дідусь навчив, на комп'ютері граю, з татом граю, подобається мені. І от цікаво розвиватися.
Шахматистка також відзначила свої успіхи.
Дуже багато, мабуть, штук десять золотих медалей точно є. І я здобула ще кілька перемог. І отримала досвід від сильніших суперників.
Завершення шахового року відбулося дружнім консультативним матчем. Всі учасники нагороджені грамотами, медалями та солодкими подарунками від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.
Приємно, що вихованці як і даної федерації, і спортсмени в цілому прославляють наше місто на змаганнях обласного, всеукраїнського і вже міжнародного рівня. На сьогодні в даній федерації працює, можна сказати, команда спеціалістів, фахівців, які залучають нашу молодь до активного дозвілля, до занять обраним видом спорту, які віддаються на всі сто відсотків. І на сьогодні це є результати переможці чемпіонату області, учасники чемпіонату України та чемпіонату світу. Маємо надію, що в майбутньому більше представників нашого міста будуть підніматися на вищі сходинки не тільки обласних змагань, а й всеукраїнських та змагань міжнародного рівня.
Успіхи прилуцьких шахістів – це результат наполегливої праці тренерів, підтримки батьків і, звичайно ж, таланту та завзятості самих юних спортсменів.
Хотіла висловити вдячність, по-перше, відділу сім'ї, молоді та спорту за співпрацю, за постійні відгуки і допомогу у супроводі дітей як на обласні змагання, закриваються постійно харчові і добові на обласних змаганнях. Завжди нагороджувальна атрибутика присутня, коли ми звертаємося, і щира велика вдячність. За момент моєї відсутності, коли федерація все ж таки працює, додають зусилля не тільки тренери, але і такі технічні питання допомагає вирішувати голова громадської організації «Спартак» Дяченко Петро Миколайович, і безмежна вдячність Ніязову Руслану Юсуповичу, який все ж таки, ми орендуємо приміщення і Немає взагалі ніяких питань, завжди долучається, завжди допомагає. І всі радіють, коли е, спільними зусиллями наші діти показують гарні результати.